Всім привіт! Друзі, хочу з вами поговорити про наші з вами гроші. Тобто це те, що кожного дня ми витрачаємо на свої особисті потреби і дуже часто перекидаємо кошти як на рахунки своїх рідних і близьких, а також своїм безпосередньо друзям або просто знайомим людям за якісь там відповідні послуги, або просто повертаємо кошти. І зрозуміло, що нещодавно податкова повідомила, що за один місяць люди витрачають 1 мільйон незаконних транзакцій. Тобто ви розумієте, яка кількість різних переказів, які тільки вони можуть побачити за один місяць. Тобто це те, що перевірили, да, інформація. Але в реальності таких транзакцій набагато більше, і враховуючи, що фінансовий моніторинг зараз посилюється, це ми бачимо по переказах із карти на карту, а також бачимо про отримання коштів через Укрпошту і Нову пошту. Тому про те, як правильно потрібно перекидати кошти і як правильно потрібно прописувати призначення платежу, сьогодні і поговоримо. Ну і в першу чергу, друзі, хочу поговорити про перекази між своїми близькими і рідними, тобто між батьками, дружиною, дітьми, братом, сестрою та бабусею. І зрозуміло, що коли ви перекидаєте кошти на банківський рахунок близької особи, то бажано прописувати, кому ви перекидаєте ці кошти, оскільки дійсно це важливо для того, щоб податкова не розглядала ваш платіж і не було до нього жодних питань, оскільки всі ми знаємо, що всі перекази, які перекидаються з інших карток, це вважається як безпосередній дохід, і він може в подальшому оподатковуватися. Тому, якщо ви скидаєте, наприклад, там дружині, то ви пишете дружині, наприклад, там, на потреби сім'ї, або на утримання сім'ї, або дружині на придбання чогось там, чи наприклад, там, сплата комунальних послуг, тобто в такому дусі. Так само, якщо ви скидаєте там бабусі, то чи дідусю, зрозуміло, треба вказувати, що грошова допомога, наприклад, там бабусі, або це безпосередньо подарунок. Тобто бажано обов'язково прописувати чітко, на що ви перекидаєте дані кошти. Зрозуміло, це незручно. Зрозуміло, що багато банків немає такої послуги написати, да, от, відповідне призначення платежу, немає де його зробити. То дійсно це є велика проблема, але обов'язково, коли перекидаєте кошти, це потрібно робити. Наступне, що досить часто ми стикаємося на практиці, це перекидання коштів своїм друзям або близьким. Зрозуміло, коли ви десь в закладі, хтось там з ваших друзів розрахувався, да, от, банківською картою, і потрібно йому віддати кошти за свою частинку того, що, наприклад, ви там з'їли або випили, або щось придбали. То зрозуміло, коли ви повертаєте кошти, це обов'язково також потрібно зазначити. Як воно може, наприклад, бути записано? Компенсація витрат за спільну вечерю в ресторані. Да, або, наприклад, розрахунок за спільне замовлення їжі. Компенсація комунальних платежів за квартиру, якщо ви разом проживаєте за одною квартирою, наприклад, там знімаєте в оренду, да, друзі. В такому випадку потрібно правильно прописувати платежі, тому що ви фактично не маєте родинних відносин. І коли навіть буде якась перевірка, то дійсно можуть перевірити в одного і в іншого, і дійсно побачать, що ви спільно відпочивали в такому-то закладі і взагалі жодних питань не буде. Наступне найпоширеніше пояснення по переказах коштів – це повернення боргів або, наприклад, там, відповідно, позики. Але на сьогоднішній день вже також потрібно конкретизувати, да, от за які кошти все-таки йде мова і за яким договором. Тому що раніше вистачало просто повернення коштів, на сьогоднішній день вже бажано конкретизувати, прописати, наприклад, відповідно до розписки такого-такого-то числа. Або, наприклад, згідно договору позики від такого-то числа і його номер, якщо він є. Тобто, поняли? Це головне, щоб була якась прив'язка до дати і щоб був якийсь договір або розписка. Може бути також і позика усна, то це також потрібно прописувати, оскільки це дає вам більше довіри від податкової і від банку, і в такому випадку є менша вірогідність того, що ви попадете під фінансовий моніторинг. Ну і наступне також не менш популярне між людьми – це перекази за придбання вживаних речей. Дуже часто, наприклад, батьки продають речі своїх дітей, тому що вони дуже ходові, ніхто не купує нові майже. І дійсно кошти заходять, хоч і невеликими сумами, але заходять на банківські карти інших осіб. То, зрозуміло, таке робити можна, але обов'язково потрібно також не забувати про призначення платежу і прописувати це те, що особисте користування або вживане. Тобто, коли ви прописуєте призначення платежу, вам обов'язково потрібно зазначити, що це повернення, наприклад, коштів за вживані речі з гардеробу, або, наприклад, повернення коштів за особисті аксесуари та прикраси, або, наприклад, там за придбання, повернення за якусь там книгу, яку ви там купили. Тобто, що ви собі розуміли, бо дуже багато люди продають книг, дуже багато продають, наприклад, речей, і це все потрібно якось підтверджувати. Якщо, наприклад, ви продаєте там якісь особисті речі, то на них можуть бути якісь квитанції, і у разі, навіть якщо виникне якесь питання, у вас буде чек, який підтверджує, за що це дійсно були отримані кошти.
Ну, а це все, друзі, пов'язане з тим, що з 1 червня вже зменшили ліміти по банківських картах із 150 до 100 тисяч гривень на місяць. І зрозуміло, що також ці перекази вони впливають і через IBAN. Але також потрібно знати, що недаремно вводять ліміти і по новій пошті, і по Укрпошті. Тому потрібно це все проаналізувати, зрозуміти і, в принципі, це не складна робота, прописати призначення платежу, але обов'язково це потрібно робити і прописувати це правильно. Тому, друзі, я думаю, ви всі зрозуміли, як потрібно робити, щоб не попасти в халепу і не мати проблем із фінансовим моніторингом та податковою інспекцією. Дякую, що ви з нами, дякую, що дивитесь даний YouTube канал і тиснете лайк на дані відеоролики. Що і прошу цього разу також зробити. Робіть підписку, хто ще не підписаний, тисніть лайк і пишіть коментарі під даним відеороликом. Ну а з вами, друзі, завжди був я, адвокат Вадим Війтенко. І якщо у вас виникають якісь питання або труднощі, ви завжди можете звернутися за телефон, який бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Всім пока і до нових зустрічей!